Соцзахист звітує, у минулому році не все вдавалося легко, однак позитивних здобутків чимало, головні з яких – ефективна боротьба із зарплатою у конвертах та вчасні соцвиплати. А ще Прикарпаття увійшло до п'ятірки областей, що не мають боргів в комунальній сфері. Втім, є й окремі міста, котрі таким досягненням похвалитись не можуть. Серед них Івано-Франківськ.
Це п'яте місце серед регіонів України, де ми дотрималися цілий рік без боргів по комунальній сфері. Якщо би вдалося цей рік, я прошу всіх особливу увагу звернути це на комунальні підприємства, підприємства бюджетної сфери. От. Залишилися борги, це місто Івано-Франківськ два і шість, Калуш сімсот двадцять тисяч, Коломия п'ятдесят одна.
У цьому році посилена увага в соціальній політиці буде прикута до психоневрологічних пансіонатів. Тут, за словами посадовців, розпочати потрібно з елементарного – харчоблоків, вбиралень та пралень. На порядку денному, каже заступник голови облдержадміністрації Зінаїда Болюк, також геріатричні заклади. Питання щодо спецкоштів для них чиновники вирішуватимуть найближчим часом.
Ви знаєте, що у нас спецфондом. Це є загальний бюджет, як нам кажуть, при нинішніх розкладах харчування в цих пансіонатах не є захищеною статтею. І таким чином ці кошти зависають або скидаються на заробітну плату, а люди, які з своєї пенсії віддали ці гроші, ну не можуть отримати те, що їм необхідно. Тому ми домовилися вчора, що ми готуємо листа на Мінсоцполітики і будемо просити, щоб негайно все-таки прийняли рішення з цього приводу.
Також у дві тисячі чотирнадцятому році чиновники пояснюватимуть молоді переваги легального працевлаштування, а ще планують співпрацю із підприємцями задля покращення якості надання соціальних послуг населенню.